Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить ваше серце битися частіше. Уявіть собі старий будинок, оповитий туманом і легендами. Саме в такий будинок переїхала молода сім'я – Андрій, його дружина Олена та їхня маленька донька Софійка. Вони шукали спокою та затишку подалі від міської метушні, і цей дім здавався їм ідеальним місцем, великий, з просторими кімнатами та величезним садом. Що ще потрібно для щастя? Але вони ще не знали, що разом із будинком придбали і його темну таємницю. Перші тижні все було чудово. Вони розпаковували речі, облаштовували кімнати, сміялися і мріяли про майбутнє. Софійка обожнювала досліджувати кожен куточок нового дому. Особливо їй сподобалося горище, старе, запилене, завалене всяким мотлохом, що залишився від попередніх господарів. Батьки не бачили в цьому нічого поганого, адже дитині було цікаво. Вони навіть не підозрювали, що саме там, серед старих меблів та пожовклих фотографій, на їхню доньку чекала перша зустріч із невідомим. Одного вечора Олена почула, як Софійка з кимось розмовляє у своїй кімнаті. Вона тихенько підійшла до дверей і прислухалася. Донька весело щебетала, розповідаючи комусь про свій день, про нову ляльку, про те, як вони гуляли в саду. Олена посміхнулася, подумавши, що це просто дитяча гра, уявний друг. Вона відчинила двері і запитала: «Софійко, з ким ти розмовляєш, сонечко?» Дівчинка обернулася і з радістю відповіла: «З хлопчиком, мамо, він прийшов з горища». Серце Олени на мить завмерло. Вона оглянула кімнату, але, звісно ж, нікого не побачила. «Який хлопчик, люба? Тут нікого немає». Софійка насупилася. «Є, він просто соромиться, він завжди мовчить». Андрій заспокоїв дружину, сказавши, що це звичайна дитяча фантазія. Переїзд, новий дім – все це стрес для дитини. Ось вона і вигадала собі друга. Олена хотіла йому повірити, але якесь тривожне передчуття не покидало її. Протягом наступних днів Софійка все частіше згадувала свого мовчазного друга. Вона залишала для нього іграшки, ділилася печивом, просила батьків говорити тихіше, щоб не налякати його. Хлопчик, за її словами, був сумним і завжди стояв у кутку, просто спостерігаючи. Він ніколи не відповідав, ніколи не рухався, лише дивився своїми великими порожніми очима. Незабаром у будинку почали відбуватися дивні речі. Предмети самі по собі переміщалися з місця на місце. Ключі, які Олена точно пам'ятала, що залишила на столі, раптом опинялися на підвіконні. Книга, яку читав Андрій, Падала з полиці без жодної причини. Вночі з горища доносилися тихі кроки та скрип старих мостин. Спочатку вони списували все на протяги та старість будинку, але з кожним днем ігнорувати ці явища ставало все важче. Особливо моторошно було, коли Софійка спокійно коментувала те, що відбувається. Це він грається, він любить ховати речі. Одного разу, коли Андрій працював у своєму кабінеті на першому поверсі, він почув дитячий сміх з другого поверху. Він був упевнений, що Олена з Софійкою поїхали до магазину. Піднявшись нагору, він побачив, що в кімнаті доньки по підлозі розкидані іграшки, а на стіні хтось дитячим почерком надряпав одне слово «Грай». Холод пробіг по його спині. Він негайно зателефонував Олені. Вони повернулися за п'ять хвилин. Коли вони разом зайшли до кімнати, напис на стіні зник, ніби його й не було. Андрій почав сумніватися у власному здоровому глузді, але страх вже міцно оселився в його серці. Олена вирішила дізнатися більше про історію будинку. Вона пішла до місцевої бібліотеки і почала ритися в старих архівах. Те, що вона знайшла, шокувало її до глибини душі. Близько п'ятдесяти років тому в цьому будинку жила сім'я, у якої був син на ім'я Данилко. Хлопчик був німим від народження. Одного дня, граючись на горищі, він випадково замкнув себе у старій скрині і не зміг вибратися. Його знайшли лише через кілька днів, але було вже занадто пізно. Газетна стаття супроводжувалася старою чорно-білою фотографією. З неї на Олену дивився сумний хлопчик з великими темними очима. Той самий хлопчик, якого описувала Софійка. Повернувшись додому, Олена розповіла все Андрію. Вони зрозуміли, що їхня донька спілкується не з уявним другом, а з привидом дитини, яка трагічно загинула в цьому будинку. Їм стало не по собі. Це вже не були просто дитячі фантазії, це була реальність, страшна і незрозуміла. Вони вирішили негайно поговорити з Софійкою, спробувати пояснити їй, що гратися з цим хлопчиком небезпечно. Але як пояснити таке маленькій дитині? Коли вони зайшли до її кімнати, Софійка сиділа на підлозі і малювала. На її малюнку був їхній будинок, вона сама, мама з татом і маленький хлопчик, що стояв осторонь. «Софійко, нам треба поговорити про твого друга», – обережно почала Олена. «Про Данилка?» – спокійно запитала дівчинка. Батьки переглянулися. Вона знала його ім'я. «Так, Люба. Звідки ти знаєш, як його звати?» «Він сам написав», – відповіла Софійка, показуючи на запотіле вікно. На склі справді були видряпані літери Д А Н І Л К О. Тієї ночі в будинку почався справжній жах.
Здавалося, дух розлютився через те, що його таємницю розкрили. Двері самі по собі відчинялися і з гуркотом зачинялися. По всьому будинку лунав тихий, але моторошний дитячий плач. Світло блимало, а температура в кімнатах різко падала. Андрій та Олена сиділи в спальні, обійнявши налякану Софійку, і не знали, що робити. Вони розуміли, що привид не хоче їм зла, він просто самотній і шукає друга. Але його присутність ставала все більш нав'язливою і небезпечною. Наступного дня вони запросили священника, щоб освятити будинок. Коли отець почав читати молитви, у будинку здійнявся справжній хаос. Предмети літали по кімнатах, меблі тряслися, а з горища доносилися гучні удари, ніби хтось щосили гатив у підлогу. Софійка почала плакати і кричати: «Не чіпайте його, ви робите йому боляче». Священнику ледве вдалося завершити обряд. На якийсь час у будинку запанувала тиша. Здавалося, все скінчилося, але вони помилялися. Тієї ж ночі Олена прокинулася від дивного відчуття холоду. Вона побачила, що Софійки немає в ліжку. Серце шалено закалатало. Вона розбудила Андрія, і вони кинулися на пошуки. Вони обшукали весь будинок, але доньки ніде не було. І тут Олена почула ледь чутний звук з горища. Скрип старої скрині. Жах охопив її. Вони кинулися нагору. Двері на горище були прочинені. Забігши всередину, вони побачили страшну картину. Посеред горища стояла та сама стара скриня, з якої ледь доносилося дихання їхньої доньки. Кришка була зачинена. Андрій кинувся до скрині і щосили спробував її відчинити. Вона не піддавалася, ніби її тримала невидима сила. Олена впала на коліна, riдаючи і благаючи. «Данилко, будь ласка, відпусти її, вона ж твоя подруга, не роби їй зла, прошу». У відповідь почувся лише тихий, сумний подих. Андрій у відчаї схопив сокиру, що лежала в кутку, і з усієї сили вдарив по замку. Замок з тріском розлетівся. Відкинувши кришку, вони побачили Софійку. Вона лежала всередині, згорнувшись калачиком, і спала. А поруч з нею, на мить, вони обоє побачили прозорий силует хлопчика, який сумно посміхався, перш ніж розчинитися в повітрі. Вони винесли доньку з горища і більше ніколи туди не поверталися. В ту ніч вони не спали, сидячи біля ліжка Софійки і дякуючи долі за те, що вона жива. Наступного ранку Софійка прокинулася, і перше, що вона сказала, було: «Данилко пішов. Він сказав, що тепер йому не самотньо».
З того дня в будинку більше не відбувалося нічого дивного. Тиша повернулася, але це була вже не гнітюча, а спокійна тиша. Сім'я залишилася жити в цьому будинку. Вони зрозуміли, що дух хлопчика не хотів їм нашкодити. Він просто шукав спокою та дружби, яких був позбавлений за життя. І, знайшовши їх у особі маленької Софійки, він нарешті зміг піти. Ця історія нагадує нам про те, що світ навколо нас набагато складніший і загадковіший, ніж ми думаємо. І іноді найстрашніші речі виявляються зовсім не тим, чим здаються на перший погляд. Можливо, це була лише самотня дитяча душа, яка шукала друга, а може, щось набагато темніше. Хто знає. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалася, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні розповіді. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію і чи вірите ви в привидів. До зустрічі в наступних відео. Будьте обережні!